Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Розкажіть про наслідки ранкової атаки по Києву, які свіжі дані.
Падіння уламків було зафіксовано в кількох районах столиці. Це і в Дарницькому районі, де, власне, уламки впали без негативних наслідків, в Святошинському районі загорання в багатоповерховому житловому будинку, одна нежитлова забудова, ну і палали десь і гаражі. Також було пошкоджено кілька автомобілів, вибито вікна в квартирах. В Печерському районі п'ять різних локацій падіння уламків, пошкоджена нежитлова будівля з подальшим загоранням у трьох житлових будинках. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна і двері. В Солом'янському районі вибуховою хвилею пошкоджено житловий будинок. Ну і також зафіксовано руйнування двоповерхової нежитлової будівлі без загорання. І в Шевченківському районі було пошкоджено вікна в житловому будинку внаслідок вибухової хвилі. В Святошинському районі була проведена евакуація людей з двох житлових будинків до двох оперативно розгорнутих місць тимчасового перебування на базі однієї з середньої школи і одного дошкільного закладу. В Святошинському районі там ведеться робота, тому що є підозра у екстрених служб, що там уламки ракет можуть нести загрозу для мешканців сусідніх будинків, тому там зараз проводяться такі роботи. Інформація щодо з однієї загиблої не підтвердилася. Ця людина зараз знаходиться в лікарні в стані клінічної смерті, проводяться реанімаційні заходи. Станом на зараз відомо, що поранення отримало двадцять дві людини, з них тринадцять шпиталізовано, іншим надали допомогу на місці. У людей різні травми, це мінно-вибухові, різані рани від скла, гостра реакція на стрес. Дані ми оновлюємо і уточнюємо в нашому телеграм-каналі. Ну і відповідно стежте за нашим телеграм-каналом.
Вранці йшлося про одного загиблого, ви цю інформацію підтвердити зараз не можете.
Ще раз, вибачте, ще раз питання.
Е, йшлося про одного загиблого вранці, повідомляли різні джерела. Зараз такої інформації немає. Людина перебуває в стані клінічної смерті. Вірно я вас зрозуміла?
Так, так, ця людина зараз знаходиться в лікарні і проводяться реанімаційні заходи.
Дай Боже, дай Боже здоров'я, щоб вижила ця людина. Ми, ми віримо в це. Ще скажіть, ви говорили про два будинки, з яких евакуювали людей в Святошинському районі. А ви говорили про уламки ракети, які можуть бути небезпечними для людей. Але вранці повідомлялося про будинок, куди влучила ракета і не розірвалося. От що про це відомо?
Ну, дивіться, це можуть сказати лише експерти, тобто так чи інакше ви ж розумієте, коли збивають ракети над в повітряному просторі Києва, вона, на жаль, не розпадається на атоми або молекули, і відповідно частини, зокрема, бойова частина, яка важить, яка може важити понад п'ятсот кілограмів, вона теж кудись падає. Ну і відповідно, якщо ця бойова частина, наприклад, та впала а, кудись в житлову забудову, то її потрібно ліквідувати. Тобто з нею мають працювати відповідні служби, мінно-вибухова служба. А, тому зараз відповідні роботи і проводяться.
Угу. А евакуація зараз завершена повністю, тобто всіх людей відселили, зараз небезпеки немає ні в довколишніх будинках, ні в самому цьому будинку, в цій квартирі.
Зараз відповідні служби проводять роботи, ну і для того, щоб людям не загрожувала небезпека, цих людей було ухвалено рішення тимчасово поки що евакувати з їхніх будинків.
Скільки людей, ой, скільки, даруйте, будинків загалом постраждало в результаті цієї атаки в Києві?
Ми можемо підрахувати лише вже після проведених робіт, тобто скільки будинків постраждало. Ви ж розумієте, що вони по-різному постраждали, десь вибило просто вікна, двері, а там, наприклад, якщо це казати про Святошинський район, то там можуть бути певні, ну, то там є певні руйнування житлових будинків.
Чи забезпечені люди всім необхідним? Як взагалі відбувається координація допомоги постраждалим?
Ну, звичайно, ми намагаємось забезпечити е, людей всім необхідним. Тобто, як я казав, в Святошинському районі там е, розгорнутий штаб. Е, це можуть бути, наприклад, як минулого разу це було на базі пункту незламності, це переважно або школа, або дитячий садочок. Е, цього разу це і школа, і дитячий садочок, які в цьому районі. Тобто людям надається психологічна, медична допомога, гарячі напої, з людьми працюють і Червоний Хрест, тобто психологи, є можливість, наприклад, доступу до інтернету, тобто зателефонувати або написати всім своїм родичам або знайомим, що з ними все гаразд.
Вже відомо, що росіяни завдали по Києву комбінованого удару ракетами різних типів. Чим саме били по столиці? Скажіть, будь ласка, і що вдалося знешкодити, збити?
Це вже другий ракетний удар по Києву від початку цього року. Удар завжди був комбінований з застосуванням різного озброєння. Цього разу Це були і крилаті ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Саратовської області їх запускали. І коли ці ракети вже заходили на столицю, але вони заходили двома хвилями, вони вже безпосередньо перебували в повітряному просторі столиці, ворог запустив ще по Києву балістичні ракети наземного базування. Силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом було вражено майже два десятки повітряних цілей, але, на жаль, як я вже, власне, розповідав, внаслідок цієї комбінованої ракетної атаки є руйнування і потерпілі.
Угу. А, пане Михайле, ну і ще от моєї доньки сьогодні в школі відмінили заняття, точніше перенесли їх в дистанційний формат. От разом зі мною вона приїхала на роботу, зараз сидить неподалік. Скажіть, по всьому Києву ухвалювали таке рішення чи ні? А в яких школах, як, ну, як ухвалюються взагалі такі рішення, від кого це залежить?
Все залежить від директора школи, тобто це рішення приймається виключно в самих школах, і точну інформацію, скільки в школах, тобто, наприклад, навіть в школах можуть бути там, скасувати заняття молодших класів або перенести їх дистанційно, там всі інші класи будуть навчатися е, офлайн.
Угу.
Тобто це все залежить від е, керівника навчального закладу.
Угу. А давайте ще поговоримо про те, чи забезпечені зараз кияни усім необхідним вода холодна, гаряча, газ, тепло, чи є в оселях, в домівках киян?
Ну, до нас сигналу не поступало, що десь відсутня або тепло, або вода, або електрика. Якщо, я це заявляв зранку, якщо, наприклад, десь і вимикали електрику, то це могло бути локальні відключення, тобто енергетики завжди попереджають, що вони можуть під час повітряних тривог вимикати електроенергію в превентивних цілях, тобто, щоб, ну, якщо, не дай Боже, да, буде влучання в об'єкт інфраструктури, щоб не було перевантаження системи.
Угу. Ну і ще трохи про емоції, прагматично, насправді, прагматична така розмова. Скажіть, от з ваших спостережень, як кияни пережили нинішню атаку? З того, що я бачила в себе вдома, що з того, що я бачила довкола, спокійно, виважено спускалися в бомбосховища або хоч би дотримувалися правил оцих двох стін. А що бачили ви?
Е, ну, якщо чесно, не бачу, тому що я з четвертої ранку на службі.
Угу.
Е, взагалі-то, якщо спостерігати по е, соціальним мережам, то, в принципі, на жаль, та є, є звикання у українців до подібних атак. Я маю на увазі, що, наприклад, ну, є спостереження, що вночі люди з небажанням, ну, тобто менше відвідують, ідуть в укриття, тобто вдень це частіше.
тому що людям не хочеться там вставати, вдягати, наприклад, дітей, родичів і всіх спускати в укриття. Але ми е, закликали, закликаємо і будемо закликати людей берегти життя своє і своїх близьких. Тобто так чи інакше потрібно спускатися в укриття, тому що, бачите, на жаль, як би чудово не працювали сили і засоби протиповітряної оборони, але уламки падають на столицю і, власне, несуть певні руйнування і загрозу життю і здоров'ю людей. Тому в чергове нагадаю про те, що в разі оголошення повітряної тривоги це означає потенційну небезпеку для людей, це означає, що потрібно спускатися в укриття.
Потрібно спускатися в укриття обов'язково. Пане Михайле, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, говорив зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.